Доброго недільного ранку, друзі. Я сьогодні проснулася в 5 годин і чогось вже не було сну. Зараз 8 година ранку, я вийшла погуляти. По-перше, у мене зламався дозатор, в який я наливаю засіб для миття посуду. І хочу купити другий, бо мені незручно лити з пляшки. Мені так незручно, неекономно. Тому піду подивлюся, може в Аврорі знайду близенько тут біля мене. І, друзі, треба мені забрати посилочку з Нової пошти. Я дещо замовила. Прийшло вчора повідомлення, але я в селі ж була, не могла забрати. От, то заберу разом посилочку. Покажу вам, що я придбала. У нас, до речі, вчора вже десь, не знаю в якій, може в 21 годині була гроза. І вночі я чула, трошки шумів дощик. Так хмарненько. <clears throat> Передають ще дощ. Дощу дуже треба, особливо в селі. У нас тут в Луцьку стоять калюшки, а в селі мама писала, що ввечері щось там трошки покрапав, може вночі був. Дощику дуже треба, всі рослинки просять пити. Напишіть, яка у вас погода, друзі. Я дивилася Ліду Кононенко 3 травня, у неї був мінус, Полтавська область. От, так що по-різному у всіх пишіть, яка у вас. От бачите, під машиною калюжа стоїть. От калюшки. Так, купила, що мала, що чекала в аптеку, у мене Стасік захворів після Соні. Чекала, поки аптека відкриється. Хочу вам показати таку красу. Деревовидну півончію. Красунечку. Тюльпани, дивіться, які цікаві, такі величезні, величезні бокали. Гляньте, які здоровенні. От порівняно з моєю рукою, як долоня моя. Дуже великі. Я таких, чесно кажучи, не бачила ніколи. Прямо здоровенний. І форма така цікава в нього, бачите?
Так, і під сусіднім будинком ще одна краса. Тільки тут уже рожева. Красуня. Так, друзі, найперше хочу показати, ось 65 гривень купила в Аврорі. Наливаю сюди миюче, це дуже таки зручно. Знаєте, не треба брати мокрою рукою, перегинати пляшку, здавлювати її, переливати. А так от один пшик, от кінчиком руки. Я вже так багато років користуюся. В мене стояла тут керамічна, класна така штука. От, важкенька, гарна кераміка, але оце не працює. І нічого з ним вже ми вже з Стасіком пробували, його там розбирали, нічого не можна зробити. А це сюди не підходить. Якось так. Тому буде отаке. Це пластик. Так, друзі, далі. Купила Стасові комбіцитрон. Він не всіх є аптеках, але чому вам про нього розказую? Тому що Соня до того пила інакші пакети і не дуже їй допомагало. Оцих випила дві штучки і все. І дівчина бігає, як рукою зняло, тому я рекомендую комбіцитрон. Вони, і, до речі, є не у всіх аптеках. Тому я сьогодні аптека, в якій я купувала, чекала до 9 годин, забула, як вона зветься. Ця аптека якась рідкісна. В подорожнику, в АНЦ, в соціальній, в Гедеон Ріхтер немає. Так, далі, мої хороші, я купила собі конвалію. Ось такий букетик, 60 гривень. Ця вазочка трохи йому завелика, але вона мені красива. Вона мені красива. Заширока. Я його зараз трошки так от розпотрошу. І ось так от буде стояти. Ось так. Так, мої хороші, і ще я купила базилік. Писало на ящичку: базилік одна штука 9 гривень. Друзі, я думала, одна штука 9 гривень. Це одне стебельце, а це виявляється в цій касетці було три стебла, мої хороші. Уявляєте, 9 гривень, таких три стебла, це дуже дешево. Це ж візьми, купи насіння, купи касети, землю, вирости його, я вважаю, що це дешево. А тут взагалі 4, і він виросте. Купила три штуки, 3 по 3, а, отут два, бачите, де 2, де 4 синіх отаких.
А одненького зеленого. Синій мені більше подобається. Ой, як він вже пахне. Я кожного року купляю, не сію свій. Оце вже от мені місце зайняте на підвіконні. Скільки я? 4 на 9, уявляєте? Смішно. Смішна ціна. Посажу собі і все, і буду мати спокій. Ну і, друзі, найприємніше — це відкривати посилочки. Я вже давно хотіла собі посадити цю рослинку, але я ніде не бачила її в нас у продажі. Тому я її замовила у нашої всім відомої блогерки пані Ніли з каналу Етно-Екопарк. Я думаю, що більшість із вас пані Нілу знають. І от пані Ніла продавала цю рослинку, і я захотіла її купити. Ну, як гарно запакувала, гляньте. Клас. Ой, треба, мабуть, застелити стіл, бо сиплеться земля. У мене є спеціально призначена скатертинка для таких моментів. Так. Так. Так, так, друзі. Як ви думаєте, що я тут купила? А я купила, мої хороші, рослинку, яка називається печіночниця. Дуже мені вже красиві в неї квіточки, ніжні, ніжні. І я замовила, я хотіла дві синіх, але не залишилось для мене дві синіх, тому кажу, давайте тоді нехай буде, бо я хотіла дві. Тому вона прислала мені одненьку білу. І біла була в стаканчику, так гарненько все запаковано, щоб земелька не випадала. Дуже молодець пані Ніла, умничка. І ця в стаканчику коштувала, отака рослиночка, 100 гривень. Красива. І дивіться, вона вже лежала на пошті, я ж вчора прийшло мені повідомлення, а я ж не могла забрати. З села вже пізно приїхала. І все з нею нормально. Навіть квіточки, друзі, бачите, з цвітом. Клас. Так, ось така біленька. Гнувся десь стаканчик по дорозі. Так. І... Ой. І ще одна, друзі, синенька.
Синеньку пані Ніла мені відкопала із своєї клумби, бо вже не було. Але я її дуже попросила, кажу, купніть мені вже косінчик, щоб я собі розвела її. Ось така ще синенька. Теж вже є пуп'яшки, бачите? Ось такі рослиночки я собі замовила. Дуже рада, що вони в мене є, бо вони мені дуже гарні. Ніде їх не бачила в нас в продажу. Ну, однозначно, що десь є. Ну, там в тих місцях, де я ходжу, то їх не було. Ось такі в мене сьогодні приємності. А я, друзі, сьогодні знову йду культурно відпочивати. На 7 годину вечора я йду на зустріч із дорослими дівчатками. З Марією Єфросиніною і Олею Поляковою. Сподіваюся розслабитись, відпочити після фізичної праці, після городів. І писали багато, друзі, ви мене жалієте, що багато роботи. Друзі, мені не подобається, я вже про це казала неодноразово, коли мене жаліють, тому що, ну, для мене це дивно, тому що люди більшість в селі так живуть. Я так звикла, я так виросла, я вже з п'ятого класу з мамою ходила в ланку, де було по 2 гектари поля, і один рядок був 2 кілометри. Мама мені підсікала, помагала, звичайно, але для мене це все звично. Люди в селі працюють з малку, тому, ну, мене дивує, <laughs> що ви мене жалієте. Для мене це норма. Для мене це нормально, тим більше я не кожен день так працюю. Тому перестаньте мене жаліти, все добре. Бо як ви мене жалієте, то я думаю, що вам не все знімати і не все показувати. Хочеться ж показати, що я роблю, поділитися своїм досвідом, щоб ви мені написали якісь рекомендації, бо я не все вмію, не все знаю. До речі, друзі, ви мені так і нічого не написали про петунію. Дивіться, вже вона така величенька. Завчора ще більше підросла. От дивіться, яка вона вже велика. От. І ніхто мені нічого не написав. Якщо <laughs> ви мені сьогодні нічого не напишете, то я її просто візьму завтра і отак от її обріжу. І попробую навіть, може, ну, вкоренити, це не про мене, в мене ніколи це не виходить, ну, але я встромлю. Для того, щоб вона кущилась. Напишіть, будь ласка, друзі, прищіпувати її зараз чи не прищіпувати, я не знаю. <laughs> Я думаю, що треба, щоб вона то кущиться от збоку, але щоб був одинаковий кущик і пишний, і вона ще з пазух попускала і була пишніша, то логічно її треба прищипнути. Пані Алла, у вас є петунії, діліться досвідом.
Ви щось не відреагували на цей момент, а я ждала. Я ждала, що ви відреагуєте. Чекала. Ось так. Зараз буду фарбувати брови. Софієчка, ти не будеш брови фарбувати, доця? Не будеш? Ну і ладно, буду сама. Отакі справи, мої хороші. То я сьогодні знову йду відпочивати, налаштовуюся. Ну я не виспалась чогось, не знаю. От, так що так. Пишіть, що ви думаєте про печіночну цю, про петунію. Чекаю ваших коментарів. Ага, дівчатка, ще мене питала пані, чим я підгодовувала свою петунію. Один раз я підливала кальцієвою селітрою перший раз, один раз я підливала монофосфатом калію. Отак там вже нічого не видно, одним словом, монофосфатом калію. І в основному, друзі, разів вже, мабуть, три я підживляла отаким добривом для розсади. Мерістем, торгова марка. Та я думаю, любе комплексне добриво для розсади. Що тут? Натрій, фосфор, калій, магній, цинк, марганець, молібден, ну, одним словом, макро- і мікроелементи. Отаке добре. Можете собі заскрінити. От, будь ласка, користуйтеся. Ну що ж, мої дорогенькі, помила голову, як то кажуть, і вже красиво. Голову помила, ручки трошки свої відшкребла, відпарила. Останній штрих мої улюблені парфумки. І оця сукенка, друзі, якась чарівна. Тому що я поправилася і вже такий в мене животик стирчав. А в цій сукенці якось воно все згладжується. Це та, що ми з вами разом купували, пам'ятаєте? Я не знаю, як вам видно. І я не знаю, зараз 22 градуси, але вітер. Брати мені ще якийсь верхній одяг, бо я минулого разу змерзла. Це, друзі, аромаспрей, Вістфул аромаспрей для тіла, тому він наноситься сюди на зону декольте зазвичай я наношу. Він трошки навіть зволожує тіло. І дуже класний має аромат, мій улюблений. Якщо в мене є люди, які собі можуть дозволити і мене дуже люблять, можете мені подарувати. <laughs> Я жартую. Я жартую, мої хороші. Ось такий Вістфул аромаспрей для тіла. Класний. Розпашилася така після душа, після фена. <clears throat> Ну і все, мої дорогенькі, я піду відпочивати. А вам велике дякую за те, що ви мене переглянули. Дякую вам за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Низький уклін, подяка Збройним силам України, всім, хто прикладає зусилля, аби швидше настав мир. Всім вам терпіння, міцного здоров'я, благополуччя в ваших сім'ях, злагоди, багато любові, всього самого доброго і світлого. До нової зустрічі. До побачення.